Десяте, що це? Липня дев'ятнадцятого року. Ноготки. Нет, ну прищину мої, ну. А губа, блядь, а губа!
Ненавижу стрелки. Какие стрелки?
Борода, ну ебучая. Пацана трава в рюкзаку. I don't love her. He doesn't love me. А руки нема, бля! Видно, хто руки малювати не вміє. Сижу, пержу. Це, по-моєму, був е, фанарт. Це fuck. Льо. Теоретично, я теж ангел, просто темний. Йоп твою! Пробірочки, колбочки. Ну, ну, бля, курю в три. Видно, вона вибрала вилку. Удушення. Принцеса. Чи можу я стежити за тобою? Я повинен стежити за своєю мрією. Що таке любов? Любов це ніху. Ти думаєш, що я не принцеса? Ти правий, я королева. Кастує. Ну, е. Плак, плак. Полуюбка, полушорти, сапожки модні, валує дим. Що малюєш? Тебе. Я знаю. У мене ж на тебе алергія. А, бля! Загадочна женщина, в неї тут ще якась хуйня в чашці. Together forever. Комішки. Арт по плечі п'ять гривень. Задній фон плюс п'ять, п'ятнадцять. Боже, ну що ще надо? Я старався. Билка. Це після чашки, да? Вон- Що вони все п'ють на паучиха, блядь. Квадробір! Тут тут ванга. Ця сучка не підозрює, що я за нею. Thank you. А у мене, по-моєму, тоді було сімдесят п'ять підписників в інстаграмі, в моєму старому інстаграмі, який заблокали, блядь, за те, що я розповсюджую всяку ху... Я вважаю, що коментарі зайві. Хочу скетчбук із Гомером Сімпсоном. Наступний. Ой, kill me. А що ж, що з шиєю? Я заморочився даже. Чіка. Love, cake, пук, fuck. No. А ноги крила. Дельфін. По хештегах не шукайте, їх немає, я дивився. Кохві, огурчик, сушчонка. десять гривень. О, олень. Тоді була популярна Леді Баг, її талісман до, а та після. І вона вся така, вся така.
Тільки цяточки!
Голова в картині. О, Марінет. Буль-буль-буль-буль-буль. Мені кажеться, це вісімнадцять плюс. Summer in the ice cream. Ой, а це фанарт Сінастрі. Вона, кстати, його тоді лайкнула в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Горжусь. А це в Ломакіної був челендж. А вуса то ну. А пахне як! Ну, блистає, ну. Ну тут і сказати, що гріх.
<laughs> Допоможіть. Не хочу далі малювати, хоч вийшло дуже даже непогано. Непогано. Кімоно. Секс. Ф. Жабічі ножки. Проститутка Патріша. Чорт. Круг. А це я перемалював даже в діджиталі. Мгм. Чувак, не парся, це просто. Це, це пройде. Бле. Депресія. <laughs> Зайчик. Ну це срисовка, це я спиз. Зустрінемось у сні. Погуляємо в темній млі, ніч за... Ти шо, лох? О! Фу. Ой. Фу, я це даже читати не буду. Вона побачила його легку посмішку, зрозуміла. Пташка. Георгіс. Зошит десять к. Матем. Літер. Букви платні. Ну сяє, ну. Навіть не підходь. Ой, це ж мої письма. Мені писали. Не хочу. Студент. Продавець. У мене чотири руки і один ріг. Курю. Не курю. О, підпис помінявся. А що тут? I hate what oh Happy New Year. Ну, видно, що було лень. От туфельки. Май. А що з лицем? Сплю. Сплю. <laughs> А, це я спиз. Господи, помилуй. А знаєш що? А знаєш, у мене раз, два, три ноги.